Розказую про свій перший досвід покупки автомобіля на аукціоні Copart. Copart de, німецький. Зареєструвався на Copart, але зареєструвався, я не знаю, як так вийшло, я завантажував документи фірми, вийшло як приватна особа. Коли ви купуєте автомобіль на Copart як приватна особа, то вам не виставляється інвойс, ви маєте самі приїхати за ним, він резервується під вас на шість днів, приїхати за ним, оглянути і забрати. Я цього не знав, через підтримку я все дізнався. От, словом, я приїхав дивитись цю машину, запізнився на день, але через те, що ну, зміг домовитись, словом, щоб її не віддавали. І от ми виграли з колегою Opel Insignia дві тисячі тринадцятого року. Ось в такому вона стані. За скільки виграли вісімсот двадцять євро. Все в порядку, тобто run і drive.